Хотинська фортеця з дві тисячі двадцять третього року занесена до Державного реєстру нерухомих пам'яток України. Відтак пильніше охороняється законом. Та попри це майже п'ятнадцять років поблизу перлини на березі Дністра замість історичної величі – базар. Міністерство культури вимагає демонтувати торгові точки, та місцева влада ніби не чує. Подробиці далі. У квітні Міністерство культури офіційно зобов'язало Хотинську міську раду демонтувати всі тимчасові споруди на території фортеці. Підставою стало те, що торгівля в охоронній зоні пам'ятки національного значення порушує законодавство.
У межах охоронної зони заповідника забороняються містобудівні, архітектурні та ландшафтні перетворення без дозволу центрального органу виконавчої влади у сфері культурної спадщини, Міністерство культури та стратегічних комунікацій.
Керівництво фортеці вважає недоречним розміщення торгових павільйонів у межах охоронної зони Хотинської фортеці.
Мафи не на території пам'ятки. В охоронних зонах вірно, але не на території пам'ятки. Це важливо. Земля, на якій вони знаходяться, належить, ну, це комунальне майно, це місту земля. Розумієте? Місто їм давало дозвіл, а не Хотинська фортеця. Просто по правилах в охоронних зонах, щоб не закривали обзор, вигляд, так, то недоречне розташування.
Вдається з'ясувати, що мафи розміщували тимчасово, проте стоять вони майже п'ятнадцять років.
Десь з дві тисячі одинадцятого, там, можливо, дванадцятого теж так, якби, ну, вже давненько.
А ви зверта?
Ставилися як тимчасово, так, до чотирьохсотліття Хотинської війни.
Ми звернулись до Хотинської міської ради з проханням пояснити, чому вимога міністерства досі не виконана. Попри те, що охоронна зона становить майже двадцять вісім гектарів, немає чіткого розмежування відповідальності за території, каже Андрій Дранчук.
Ми маємо переписку з Міністерством, Міністерством культури. Ми гарно співпрацюємо з Міністерством культури. Міністерство культури в то, в тому числі також переймається цією ситуацією. І ми переймаємося цією ситуацією. І Міністерство культури е, говорить про те, що е, воно, е, тимчасові споруди, можливо, знаходяться на території, на території, на охоронній зоні національного парку. Ми такої інформації не маємо, тимчасові споруди знаходяться на території Хотинської міської ради. Якщо є визначені межі між охоронною зоною і нашими ділянками, то нам ці межі не доведені. На сьогоднішній день
Мер додає, мафи демонтують самі підприємці, але наступного року.
міська рада не ігнорує, міська рада не має повноважень демонтувати тимчасові споруди, якщо вони видані згідно закону і вони мають свій термін придатності.
Термін цих тимчасових споруд спливає у двадцять шостому році. І згідно закону вони будуть закінчені, у них дозвіл, і вони там не будуть розміщені.
Місто ж не може виконати розпорядження міністерства. Тобто фактично ви не виконуєте припис Мінкульту?
Ну, я не знаю, яким чином міська рада може виконувати припис Мінкульту. Яким чином міська рада має юридичні підстави робити демонтаж. Міська рада не є тим органом, який може робити демонтаж. Міська рада може керуватися рішенням суду, якщо буде таке рішення.
Щодо нових звернень до міської ради на ведення діяльності поблизу фортеці, хотинський міський голова каже, охочих можна перелічити на пальцях однієї руки. Проте нових дозволів не надають.
Дані тимчасові споруди були встановлені до двадцятого року, надані дозвола до двадцятого року. Їхній термін придатності, термін дії закінчується в наступному році.
Ба більше, місто розмістило неподалік фортеці і власні ятки, які пропонують під торгівлю.
Ми розмістили соціальні будинки, соціальні тимчасові споруди, які знаходяться також на території нашого паркінгу, на території Хотинської міської ради, і пропонуємо підприємцям, про тих, які ви питаєте, чи звертали, чи ні, от їх там пару людей. Ми їм кажемо, от у нас є наших вісім вільних будинків, будь ласка, заходьте, це соціальне підприємство, підприємство для ветеранів наших, для людей малозахищених, які здійснюють там торгівлю з власних.
Тож чому, якщо дійсно йдеться про турботу, військовому відмовили у веденні діяльності? Натомість інші підприємиці у вересні двадцять четвертого у міськраді погодили збільшення торгівельної площі, фактично встановлення нових прилавків. Тож поки чиновники обмінюються листами, історична пам'ятка повільно втрачає свою автентичність. Хотинська фортеця витримала десятки облог, але чи витримає байдужість чиновників? Та чи знають самі підприємці, що невдовзі їм доведеться шукати нове місце для торгівлі? А поки ми чекаємо офіційного коментаря від міністерства, слідкуйте за нашими випусками новин. Антоніна Фігель, Богдана Дем'янів, Сергій Грубляк, Чернівецький промінь.